Зеркала е, на дев'ятку, модельні, ті, що становляться без вирізань, прорізань. Е, значить, маємо по наявності. Такі чорні є з поворотничком. Е, значить, оця штучка здесь висовується, щоб без прорізу все зробити. Просунули спочатку в дирочку ось цю е, провода, потім подсоединили оцю штучку. В комплектації також внутрішні уголки та ці штучки, щоб його регулювати. Значить, само дзеркало а, ще в нас складується. Тобто ви можете отак от сложити, і буде а, не мішати в гараже вам там проходити. Значить, по кольорам є чорний з поворотничком, ось така от. В комплекті їх іде дві штучки, одне, друга. А, також, друзі, є в нас хромовані вони. Е, зараз, є чорний без поворотника, це таке ж саме, тільки без поворотника. Також, друзі, кому е, хто любить шик, ну, я зараз вам покажу. Значить, є семерочка, що у нас здесь? Дев'яточка, дев'яточка, хром. Значить, що це в нас таке? Тут ми маємо побачити хром плюс поворотник. Тож, кому хто полюбляє ось таке все блискуче, можна замовити ось ці. Теж встановлюється без там прорізань, вирізань. Все чітко по, як по заводу. Тобто, оці штучки будуть у вас якраз ті самі дирки, саморезики, все як треба. Парами продаються. Значить, вообще у нас є багато аксесуарів на автомобілі, там і на вази, на іномарочки. Кому потрібно, пишіть нам в Viber, в Telegram, по, по телефону. В общем, підписуйтесь на наш канал. Будемо вам показувати по аксесуарам багато чого класного. І е, ось деякі речі розпаковувати, е, є види, ну, щось говорити. Або пишіть нам, що вам цікаво. Ми знімемо спеціальне, знімемо відео спеціальне по вашим запросам. Дякую.